Символ, якому понад 1000 років. Як тризуб став гербом незалежної України і як він пройшов шлях від княжих часів до незалежності. 19 лютого 1992 року Верховна Рада України затвердила тризуб як малий державний герб України. Цей знак став символом незалежності, але його історія сягає глибокої давнини, адже ще за часів Київської Русі тризуб був родовим знаком князів Рюриковичів, який Володимир Великий карбував на монетах. Досі немає єдиної думки, що саме означає тризуб. Одні дослідники вважають, що це схематичний рисунок лука зі стрілою, інші бачать у ньому сокола, який падає на здобич, а хтось вважає, що це поєднання символів влади та єдності. Після занепаду Київської Русі тризуб зник з офіційної символіки, але у 20 столітті він повернувся. У 1918 році, в часи Української Народної Республіки, тризуб став гербом молодої держави. Проте після поразки УНР він знову відійшов у тінь. І лише у 1992 році, після здобуття незалежності, Україна повернула свій давній символ. Тризуб обрали як малий герб, підкреслюючи спадкоємність від Русі та УНР. Сьогодні він не просто знак, а символ боротьби, свободи та незалежності. Символ, який пережив тисячоліття, став серцем сучасної України. Що для тебе означає тризуб? Пиши в коментарях. Історія – це минуле, що формує майбутнє. Підписуйтесь, з нами цікаво.